Є працівники поліції, це і оперативні працівники, і слідчі, і патрульні управління патрульної поліції міста Вінниці, які в період відпрацювання віднеслися з високою відповідальністю до виконання своїх обов'язків і завдяки їхнім діям були затримані злочинці. Патрульна поліція постійно співпрацює з управлінням карного розшуку, слідством ГУ М П і міста, і вони приймають активну участь у затриманні злочинців. Знов таки під час відпрацювання ними були затримані ряд злочинців. Я дякую вам за службу. Дякую вам за роботу. Молодець. Службу, хлопці. Добра, здоров'я. А даний працівник поліції, коли був вчинений розбійний напад на таксиста з застосуванням ножа, він зі своєю колегою, зараз буду також їх вітати, затримали злочинця по гарячих слідах. Дякую. Операми Могилів-Подільська була затримана злочинна група, яка підозрюється у ряді грабунків, речові докази. Працювали, я задоволений. Дякую. Я вам вручаю цей кубок, який називається «Найкращий підрозділ поліції Вінниччини». Але тримайтеся за нього міцно, тому що є шанс його передати іншим підрозділам. Ви виконуєте обов'язки, так? Я вам дякую за роботу. І вам дякую. Да.